Всім привіт, друзі! З вами я, OLEGUA, і сьогодні я вам покажу, як збудувати ось такий от щит. Ще й з українським прапором. Легкий спосіб, крутий, легкий спосіб, а зате крутий дизайн. Для цього способу нам здебільшого потрібно дерево. Що ж, давайте для початку я вам покажу, як саме це повинно виглядати. Робимо, робимо ось так. Будуємо в два блоки сюди та два блоки сюди. Те ж саме робимо з синьою вовною. Далі. Ставимо ось тут ось так блоки. Та будуємо ще один слой. Далі ставимо ось так от сходи. Далі робимо ось так от трьома блоками. Потім, щоб виглядало красиво, робимо ще ось так. То так добудовуємо. У нас виходить сам щит. Далі нам потрібно зробити рукоятку, а це вже буде трішки важче. Робимо ось так. Ну, коротше, нам потрібно зашити повністю цей прапор України. Що ж, далі. Від другого блока ось тут починаємо робити саму рукоятку. Яка вона має бути тут? Ага, вона має бути в один блок. Робимо ось так от в один блок. Це от все зносимо.
Ось такий от у нас щиток получився. Беріть собі під руку, завантажуйте це відео, щоб ви могли будь-коли його подивитися і згадати ось цей спосіб. Він дуже, насправді, дуже простий. Спочатку так здається, що його важко будувати, але все одно його може зробити кожен. Що ж, з вами був OLEGUA в Майнкрафті. Всім пока-пока. І нагадую, що перемога буде наша.